Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію, то, будь ласка, ставте свої питання, я спробую на них відповісти. І також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Сьогодні в програмі «Брифінг» будемо говорити про низку важливих тем. Будемо говорити, зокрема, про результати конференції із відновлення України, яка завершується зараз у Лондоні. Також будемо говорити про просування важливої резолюції, про надання Україні атакамсів, яку зараз намагаються просунути у Конгресі. Але розпочнемо із вашингтонських новин. Ми знаємо, що нині із візитом до Вашингтона прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Він розпочав свій перший державний візит до Сполучених Штатів. Раніше Моді вже прибував до Сполучених Штатів, але його попередні візити мали статус робочих. Тепер ви бачите, як урочисто сьогодні зранку, буквально годину тому, його вітали у Білому домі президент Сполучених Штатів Джо Байден і перша леді доктор Джил Байден.
Доброго.
Хоча Вашингтон і Нью-Делі кажуть про те, що зараз відносини між двома країнами стали теплішими, у Вашингтона викликає все ж таки занепокоєння позиція Індії щодо російської війни проти України. Про це говорять оглядачі. І на порядку денному переговорів, окрім двосторонньої співпраці, взаємодії із глобальним півднем, лідером якої Індія себе називає, будуть також говорити і про Україну. І, зокрема, також в цьому контексті дуже цікавим буде почути думки двох країн про те, яким чином можуть допомогти Сполучені Штати та інші країни зменшити залежність Індії від російської зброї.
I would like to express my gratitude to President Biden for his warm welcome and his far-sighted speech.
Тому що ми знаємо, що насправді Індія закупає у Росії зброю, і таким чином, вважають аналітики, Росія має вплив на Індію.
Thank you, President Biden, for your friendship.
Цікаво, що насправді представник адміністрації Байдена, який вчора давав брифінг для журналістів, сказав, що Індія нині активно намагається диверсифікувати поставки, і це, кажуть, в Білому домі стане очевидним за результатами цієї зустрічі. Також в Білому домі наголошують, що прем'єр Моді чітко озвучив свою позицію про небезпеку використання, застосування ядерної зброї. І в Білому домі також наголосили, що Індія готова брати участь у дипломатичних зусиллях із врегулювання російсько-української війни, коли до цього дійде час. Тому ми будемо стежити за результатами цього візиту теж. Буде прес-конференція буквально за 1,5 години. Найцікавіше повідомимо в програмі «Час тайм». Ще одна цікава річ і важлива річ, яка відбувається зараз На Капітолійському пагорбі. Ми знаємо, що в Комітеті закордонних справ Палати представників затвердили резолюцію, яка закликає адміністрацію Байдена надати Україні ракети більшої дальності «ATACMS». За документ напередодні проголосували переважною більшістю. І в тексті цієї резолюції йдеться, що затримка надання Україні більш вагомої допомоги, зокрема ракет високої дальності, лише затягує війну. А моя колега Катерина Лісунова напередодні мала нагоду поспілкуватися із конгресменами, власне, ініціаторами цієї резолюції. І ось що вони сказали про необхідність надати Україні ракети більшої дальності «ATACMS».
This resolution urges the administration to send ATACMS to Ukraine.
Ця резолюція закликає адміністрацію Байдена надати Україні ракети «ATACMS».
ATACMS are critical to Ukraine's success in the counteroffensive.
Її створено двопартійними зусиллями.
ATACMS have a range of about 190 miles, allowing Ukrainians to strike into Russian-held.
Атакамси є критично важливими для успіху України в контрнаступі. Вони мають радіус дії понад 300 кілометрів, що дозволить українцям завдавати ударів по території, яка зараз підконтрольна Росії.
Last summer, GMLRS launched.
I hope we can stick and keep that bipartisan support, which is really important.
Я сподіваюся, що ми зможемо зробити крок вперед та зберегти нашу двопартійну підтримку, яка є особливо важливою, оскільки зараз Україна продовжує контрнаступ, щоб звільнити свої території.
As Ukraine continues its counteroffensive to liberate its territory, the United States, along with our partners and allies, must consider all ways we can help Ukraine win and bring us closer to peace.
Сполучені Штати разом із нашими партнерами та союзниками мають розглянути всі способи, якими ми можемо допомогти Україні перемогти та наблизити нас всіх до миру.
Ukrainians living in occupied territories every day bring horror in the face of the Kremlin's genocide.
Отже, йдеться про затвердження цієї резолюції зараз в одному з комітетів Палати представників. Якщо навіть резолюція пройде схвалення усього Конгресу, резолюція не має юридичної дії, однак це буде потужним сигналом для адміністрації Байдена, що конгресмени, американські законодавці хочуть, щоб Сполучені Штати як країна надали ці необхідні потужності для України. Друзі, ще одна важлива тема, за якою ми стежили у минулі кілька днів, це конференція із відновлення України, яка зараз завершується у Лондоні. Багато говорили про головні теми цієї конференції. Я думаю, що сьогодні ми маємо нагоду дуже важливо поговорити про результати цієї конференції. Зокрема, із нашим наступним гостем Олексієм Соболевим, це заступник міністра економіки України. Сподіваюся, що маємо з ним зв'язок і можемо приєднати. Дякую, що приєднатися, Олексію. Олексію, якщо ми говоримо насамперед, який головний результат ви би виокремили для України за підсумками цієї конференції?
Україна, мені здається, конференція показала велику підтримку України знов-таки, і були додаткові комітменти від наших партнерів по допомозі України. І так само конференція дозволила поспілкуватися як Україні, представити свої інвестиційні можливості, да, і своє бачення того, як ми бачимо відбудову, так і бізнесу зрозуміти, що йому цікаво і що ми бачимо, ну, цікавість бізнесу висока. І це надихає і дає підставу вважати, що, ну, ми будемо будувати от прям нову Україну вже зараз, да, і після перемоги успішно.
Якщо ми говоримо про те, коли може, власне, розпочатися ця відбудова, які меседжі ви почули від партнерів? Чи готовий бізнес інвестувати вже зараз, коли триває війна? І якщо ми говоримо про гарантії це для бізнесу, зрозуміло, що, по-перше, великі ризики є через те, що тривають активні бойові дії. Але також бізнес, який заходить в Україну, завжди говорить про те, що хочеться гарантій з точки зору роботи інституцій, з точки зору проведення реформ. Чи усвідомлює це Україна і готова діяти, щоб створити ці гарантії для бізнесу?
Ну, про це, власне, йшлося під час конференції, і ми відчуваємо, що бізнес хоче інвестувати більше, ніж заходить інвестиції, да, і нам потрібно оцей розрив, да, якось закрити. І про те, що бізнес дійсно каже, йому потрібно стабільне середовище регуляторне, тобто, щоб правила не змінювались. Хоча в той же час бізнес хоче реформ, хоче змін, хоче спрощення, хоче ясних правил. І ці два побажання, вони трошечки знаходяться в конфлікті, але це наша задача України їх вирішити для того, щоб бізнес міг інвестувати. Ну і так само є питання по страхуванню ризиків, да, ті, які можливо застрахувати як військові, так і політичні, через різні інструменти. І так само на цій конференції були оголошені і підписані документи, які розширяють кількість програм, які ці ризики страхують.
Today, I'm announcing that with the support of the United States Congress, we will provide more than $1.3 billion in additional aid
Так.
Так, і додатково, от як зараз показують, 1,5 мільярди доларів анонсували Сполучені Штати в допомозі, і вони дуже допомагають, власне, і застрахуванням ризиків в цей же час.
to help Ukraine toward that goal. We're going to invest over $320 million to help Ukraine overhaul its energy grid.
Тому Україна зі свого боку, да, представила бачення, які сектори, там 9 секторів найбільш будуть стратегічно важливими для того, щоб побудувати нову Україну.
More than half of As Russia continues to we here to help Ukraine.
І які політики, була окрема панель присвячена політикам, які політики Україна має виробити для того, щоб досягти це бачення. І що цікаво, що і політики, і сектори, вони дуже добре споріднились з бізнесом, і вони ті, про які кажуть бізнес. Тобто ми всі тепер говоримо про одне й те саме, погодились, що зробити, одне й те саме вже визначили, тепер лишилось це зробити.
Які це сектори, які це політики?
Як уряд ми готові.
Україна, Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, представила бачення з 9 секторів, перший з яких це, звісно, будівництво. Ми вважаємо, що Україна – це буде найбільший будівельний майданчик Європи, можливо, в наступні там 50 років. Та по масштабу такого не було. Друге, це, звісно, енергетичний сектор. І зелений перехід тут грає основну роль. Україна буде постачальником зеленої енергії для Європи і для себе. І так само буде великим лідером зеленої індустрії, да, виробляти товари декарбонізовані, які, наприклад, як зелена сталь, і може замінити Росію на європейському ринку не сталлю, яка карбон виділяє, а зеленою, виробленою з допомогою енергетики. Так само інфраструктура дуже потрібна є стратегічним сектором, тому що ми, звісно, інтегруємося з ЄС і нам потрібно перебудувати свою інфраструктуру. Не забуваємо про сільське господарство. Україна має амбіцію за 10 років годувати 600 мільйонів людей по всьому світу для того, щоб ці люди захищали Україну, в тому числі, щоб Росія не вторглася до нас знову. І у нас буде потужний військово-мілітарний комплекс для того, щоб, власне, захищати і себе, і Європу від Росії. І, мабуть, якщо щось забув, і, звісно, підприємництво і IT.
Угу.
Всесвітньо відомо вже сектори.
Олексію, ще одна важлива річ. Багато зараз говорять про те, що не можна просто відбудовувати старе, треба будувати якісну нову Україну. Чи можлива побудова нової України без якісних і швидких реформ?
Є кілька речей. По-перше, от все, що звучало на Україні, кожна панель починала з того, наскільки люди надихаються тим, що Україна, по-перше, підготувалася, да, робила реформи всі останні 8 років після Революції Гідності, так що стала стійкою країною. По-друге, як вона продовжує ці реформи проводити, і, наприклад, те, що стосується нашого міністерства, да, в сфері корпоративного управління, наприклад, як для великих компаній в прозорий спосіб під час війни, повномасштабного вторгнення обрали наглядові ради, які вже працюють, да, і партнери кажуть, що дійсно все працює, система працює. Тому реформи йдуть. Відновлення є от швидке і довгострокове. Да? На швидке ми знаємо, що потрібно 14 мільярдів доларів зібрати, і там вже розписані сектори, куди вони підуть. Довгостроково вони засновлені на 9 секторах і на цих реформах. Їх потрібно буде, звісно, краще прийняти до того, як ми переможемо, для того, щоб відновлення одразу могло статися швидше і приватний сектор міг швидше інвестувати. І от, власне, це і є завдання уряду зараз, над яким він працює.
потужно.
І насамкінець хотіла ще запитати, ми говорили з представниками бізнесу, і вони говорять, що дуже важливо, щоб коли розпочнеться ця велика відбудова, були створені рівні можливості для представників бізнесу і західних, і українських, і маленьких, і великих. І в цьому контексті ще одне питання. Як не допустити повернення олігархів і олігархічного впливу? Чи це є також пріоритетом, над яким ви працюєте, скажімо?
Так само це піднімалося питання і на двосторонніх зустрічах, і під час публічного обговорення, і ті слова, які звучали і за закритими дверями, і публічними, вони насправді не відрізнялися. По-перше, питання олігархів дійсно дуже змінилося після вторгнення, да, їх сила дуже зменшилася. Уряд України зацікавлений в великих українських підприємцях і інвесторах, да, але політична влада дійсно має відійти в минуле. Але на що треба звернути увагу, що якщо ви подивитесь, яка кількість активів у людей, які називають олігархами, вона вже значно-значно зменшилась. Да, там це мільярд доларів, дуже часто нижче мільярда. Коли ми говоримо про відбудову, да, то її розмір оцінюється в сотні мільярдів. Тому навряд чи олігархи зможуть суттєво на це впливати. В будь-якому випадку Україна, як уряд і Міністерство економіки працює над тим, щоб посилити антимонопольний комітет, який слідкує якраз за цим, да, для того, щоб розбивати монополії, які і є дуже часто джерелом олігархічної влади. І є закон вже в парламенті, який скоро буде прийнятий, який посилить антимонопольний комітет для того, щоб запобігати ось цьому прояву.
Дякую вам дуже, Олексію. Нагадаю, що на зв'язку із Лондона з нами був Олексій Соболєв, заступник міністра економіки України. Дякую.
Дякую.
Друзі, дякую вам за активність. Бачу, є кілька коментарів. Бачу, на зв'язку із нами Христинівка Черкаської області. Ванкувер дивиться, з Надвірної вітають. Також пише рідний Київ дивиться, з українського Харкова, вітання з Дрогобича, Дніпро, Запоріжжя та інші міста і країни. Друзі, якщо у вас є ще якісь запитання, то не цурайтеся, обов'язково їх ставте. Думаю, більше про практичні і не лише результати Лондонської конференції, а також про інші важливі заяви і рішення поговоримо з Богданом Цюпином, який зараз уже приєднується до ефіру. Богдане, привіт. Богдане, я знаю, що ти стежив пильно за всіма подіями на Лондонській конференції із відновлення України. Ми трошки почули вже про підсумки з точки зору української влади. Що ти для себе виокремив? Як ти вважаєш, що є найбільшим результатом цієї конференції?
Я не впевнена, що ми чуємо Богдана. Давайте спробуємо з'ясувати. Богдане. Не впевнена, що ми можемо зараз приєднати нашого лондонського кореспондента. Я думаю, що згодом матимемо таку нагоду. Зараз над цим працюють мої колеги. Бачу, що є кілька питань. Спробую на них відповісти, принаймні зараз. Бачу, зараз чуємо Богдана.
Алло, зараз?
Якщо ми можемо приєднати до ефіру Богдана, то будь ласка.
О,
Богдане, привіт.
дякую.
Отже, все ж таки, чудово.
Я чув запитання.
Тоді все ж таки, якщо ми говоримо про головний результат за підсумками двох днів конференції, що би ти виокремив?
Перепрошую. Ну, власне, ми вже вчора наголошували на демонстрації солідарності з Україною, обіцянках, великих цифрах. Тому я би хотів почати з тих радше застережень, про які мені доводилося чути у зв'язку з конференцією, навіть у цьому дуже зручному п'ятизірковому готелі у Лондоні, де багато людей ходили у чудових темних костюмах, навіть у спекотну, як для Лондона, дуже погоду. Так ось, серед стурбованості три я би виділив таких серйозних моменти. Перше, очевидний момент, який полягає в тому, що поки триває війна, кількість, обсяги руйнувань в Україні і суми, які будуть потрібні для відбудови, очевидно, збільшуються. Тому розмови і вирішення проблем економічних, звичайно, вони важливі. Людям треба їсти кожен день, людям треба ходити на роботу, людям треба мати електрику і так далі, і так далі. Але стурбованість тим, що війна триває і руйнування збільшуються, абсолютно очевидно. Другий момент щодо того, яким чином сприяти Україні у короткотерміновій і у довготерміновій перспективі. На цій конференції, з огляду на, власне, на суть самої конференції, дуже багато говорилося про приватний бізнес, так? Тобто, що компанії чи навіть там підприємці, малі, великі, повинні вкладати гроші і таким чином сприяти відбудові України. Це дуже важливо, це більше того, це вирішально. Але з іншого боку, я чув застереження про те, що йдеться про такі велетенські масштаби і такий характер потреб України, що без державного втручання, без використання структур держав, це просто не можна буде зробити належним чином. Я вам тільки скажу ось такий маленький, можливо, не дуже показовий, але все ж таки момент. Навіть на цій конференції Мені довелося мати справу, коли там вирішувалися питання, власне, роботи конференції з журналістами і так далі, і так далі. Британський уряд кинув на організацію цієї конференції і на роботу з близько 1000 делегатів працівників, я зустрів працівників Міністерства закордонних справ, які буквально там допомагали водити людей, працівників Міністерства торгівлі. Навіть я зустрів людей з податкової служби Великої Британії. Тобто величезна кількість людей була задіяна всього-навсього для того, щоб зібрати і, так мовити, підставити крісла і мікрофони цій тисячі делегатів. Уявіть собі, про які масштаби йдеться. Ну і третє, дуже важливе, очевидно, і дуже складне питання – це звідки брати гроші. Так, країни обіцяють, так, країни Заходу, звичайно ж, вони заможні і багаті. Але не забувайте, що політики в демократичних країнах будуть змушені звітувати, пояснювати своїм виборцям, чому вони будуть брати кошти, скажімо, з державного бюджету, які можна використовувати на соціальну допомогу, на, скажімо, медичне обслуговування, наприклад, тут у Великій Британії, і давати на допомогу іншій країні. Це питання. Ми дуже чуємо часто гучні заяви: Росія заплатить за те, що вона руйнує. Так, це дуже гарне гасло, але поки що розмови про те, що треба використати заморожені російські активи для того, щоб фінансувати відбудову України, вони наразі залишаються розмовами.
Угу.
Щодо довкола цього лунають різні ідеї, як це уможливити, але є також багато серйозних юридичних перешкод і навіть таких, можна сказати, практичних перешкод, що, ну, по-перше, це повинна бути вирішувати кожна країна окремо. І певні країни будуть навіть боятися кроків у відповідь, тому що якщо вони заберуть російські гроші, які на Заході, то цілком можливо, що Росія знайде спосіб конфіскувати ті статки, які є в Росії.
Богдане, до речі, це цікаво про оцей механізм використання заморожених активів, тому що ми пам'ятаємо, що перед засіданням Групи Семи у Хіросімі були такі думки, ідеї і сподівання, що країни Групи Семи знайдуть або почнуть розробляти цей механізм спільний, як використовувати ці заморожені активи, щоб перенаправляти їх на допомогу Україні. Потім були сподівання на цю, власне, конференцію у Лондоні. І все ж таки, чи почули ми якусь конкретику? Тому що від Урсули фон дер Ляєн, здається, була заява про те, що будуть допомагати наразі таким чином своїми силами, але врешті знайдуть цей механізм. Чи почув ти хоча б якусь конкретику або натяк на те, що буде розроблений цей спільний механізм?
Ось врешті знайдуть. Ось таке обнадійливе формулювання. Тобто є якісь початкові кроки, є Є, скажімо, проголошення намірів, є навіть спроби зрозуміти, як це можна зробити, але є абсолютно конкретні практичні питання, чому це так важко, а дехто може навіть стверджувати, що і неможливо. Але я пропоную мою тираду завершити, можливо, трошки обнадійливішою цитатою від організатора, господаря зустрічі, представника британського уряду Джеймса Клеверлі, міністра закордонних справ. У нього були такі трошки більш обнадійливі новини. Послухаймо.
We had not envisaged this to be a Nevertheless, today at
Ми не передбачали, що це буде конференція зі збору внесків. Тим не менш, сьогодні на цій конференції ми можемо оголосити загальну суму 60 мільярдів євро на підтримку України.
an announcement of a combined 60 billion euros in support Ukraine, and therefore I particularly the EU's announcement of 50 billion euros worth EU budget support for Ukraine over the next 3 years, supported by 3 billion worth of World Bank guarantees.
Тому я особливо вітаю оголошення ЄС про 50 мільярдів євро бюджетної підтримки України протягом наступних 3 років, підкріпленої гарантіями Світового банку на суму 3 мільярди доларів США за той самий період. Це забезпечує середньострокову передбачувану підтримку, яка розблокує макроекономічну стабільність, яка зараз потрібна Україні.
This provides medium-term predictable support
І, звичайно, мова йшла про розблокування величезного потенціалу приватного сектору.
macroeconomic that Ukraine.
І я дуже-дуже пишаюся тим, що після того, як прем'єр-міністр вчора оголосив про бізнес-угоду з Україною, є підписані угоди від майже 500 компаній з 42 країн.
And of course, this was about unlocking the enormous potential of sector. I'm very, very proud since the Prime Minister announced.
Дійсно, такий обнадійливий підсумок від Джеймса Клеверлі. Богдане, є питання, яке не прямо стосується нашої теми, але я думаю, все ж таки в контексті допомоги із відбудовою, з відновленням і все решта, я думаю, що ми можемо про це поговорити.
Угу.
Вікторія питає, як світ збирається запобігти аварії на Запорізькій атомній електростанції, яку планують влаштувати росіяни? Чи все знову обійдеться занепокоєнням та засудженням? Можливо, в тебе є відповідь на це питання, але я також знаю, що ти спілкувався із представником Організації Об'єднаних Націй, організації, яку дуже часто звинувачують, власне, у бездіяльності і у висловлюванні лише занепокоєнь.
Так.
І я знаю, що ти говорив про це із представником цієї організації, про те, чи блокує насправді Росія їхню роботу в Україні.
Ну, спочатку коротко про загрози, ядерні загрози внаслідок російської війни в Україні. Про це говорять дуже багато, я б сказав, на Заході аналітики і коментатори, ну, журналісти, наші колеги. Тим часом політики натякають, що вони ці речі обговорюють радше за кулісами, подаючи серйозні, серйозні сигнали, зокрема в бік Росії, і використовуючи навіть, так мовити, обхідні шляхи. Я би пропонував нашим глядачам звернути увагу на те, які будуть слова, наприклад, лунати у Вашингтоні при зустрічі, у зв'язку з зустрічю індійського прем'єр-міністра Нарендра Моді у Вашингтоні.
Я думаю, що голос таких країн, як Індія, як Китай, які з одного боку вони ніби близькі до Росії, але з іншого боку ніхто з них не хоче погіршення війни і ніхто з них не хоче використання ядерної зброї. Я думаю, що це один з, так мовити, з важелів застережень і тиску на Росію. Що стосується Організації Об'єднаних Націй, так, мені довелося спілкуватися з представником, він адміністратор програми розвитку ООН. І, власне, цей чоловік, Ахім Штайнер, сказав, що він, власне, є представником усієї Організації Об'єднаних Націй, чи радше генерального секретаря Гутерреша тут у Лондоні на конференції. Він лунав дуже, я б сказав, розважливо, коли я йому сказав про критику, про яку він, звичайно ж, знає. Зокрема, коли український президент заявив, що великі міжнародні організації відсутні, наприклад, у Херсоні в перші дні після того, як була зруйнована дамба і люди почали потерпати від повені. Тобто є проблема в ООН, які, напевне, в інших організаціях це розуміють, але при цьому також кажуть, що, можливо, треба трошки уважніше подивитися на те, що деякі з них, і, зокрема, ООН, намагаються робити, і тоді, можливо, критика була би, сподіваюся, там трохи менша. У нас є досить такий розлогий уривок, цитата з цього представника. Я пропоную послухати, як він пояснює ситуацію.
So we're talking about a scale of destruction of challenges here that no agency alone can manage to solve.
Ми говоримо про такі масштаби руйнування і проблем, з якими жодна окрема агенція сама по собі не може впоратися. Друге – це те, що нам ніколи не треба відкидати критику, якщо ми не в змозі виправдати очікування, чи то наші власні, чи то наших партнерів.
Second, let me say, we should never be defensive about when we are not able to live up to either expectations, whether they're our own or that of our partners. But in the case of the Kakhovka Dam, I think there was also a little bit of a misunderstanding because, in fact, within hours, a number of our UN agencies were deployed on the ground.
Але у випадку Каховської греблі, я вважаю, також було невелике непорозуміння, бо фактично за кілька годин декілька наших агенцій ООН почали працювати там на місцях.
They were distributing water.
Вони постачали воду, навіть намагалися брати участь у рятувальній операції.
They were helping with actually trying to even engage in the rescue operation.
Я точно знаю, що програма розвитку ООН впродовж 48 годин разом з Київською школою економіки почала проводити швидку оцінку ситуації, використовуючи супутникові дані, поєднуючи їх з даними про катастрофу, надаючи точну кількість будинків у моделі, яку передавали місцевій владі, щоб дати їм уявлення про масштаби руйнувань, а також про території, які мали бути затоплені найближчими днями.
I know, as a matter of fact, that UNDP within 48 hours, together with the Kiev School of Economics, began to do a rapid assessment, taking satellite data immediately obtained, overlaying it with cadastre information, providing an exact count of the houses in a model that we could provide to the local authorities to give them an idea of the scale of destruction, but also the areas that would still be flooded in the coming days. All of this happens, and yet what you see as an individual in the area or you see on television news is this catastrophe unfolding.
Все це робили. Але коли ви люди в тому районі або дивитесь по телевізору новини, то бачите, що ця катастрофа розгортається.
Let me be very frank, in war, there are sometimes moments when agencies, organizations fail, be they government agencies, be they international partners.
Дозвольте мені бути дуже відвертим. На війні бувають моменти, коли організації зазнають невдачі. Але я не хочу залишати жодного українця в сумнівах щодо нашої відданості і рішучості, навіть якщо вони не можуть зрівнятися з рішучістю самих українців.
But I think I don't want to leave any Ukrainian in any doubt. The commitment and the determination that we bring may not match that.
Дуже важливий такий коментар, Богдана. На жаль, збігає у нас час, але я думаю, що більше зможемо поговорити у програмі «Час тайм» о 22-й. Тому, друзі, не пропустіть, буде ще більше деталей про підсумки Лондонської конференції з відновлення України. Але також будемо говорити і про перші результати візиту індійського прем'єра до Вашингтона. Чи будуть вони говорити про Україну, розкажемо у програмі «Час тайм». На все добре, бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.